Вітаю вас, мої любі, на A S M R відео, на заспокійливому відео, де для вас буде такий малесенький-малесенький масажик голови. У нас розслабляючий, яке вас погрузить в сон. Такий легкий-легкий масаж. Перед сном потрібно мати нерви розслаблені, мозок чистий, думки світлі або майже без думок. Зайві думки ми прибираємо, зайві думки відкидаємо їх, прибираємо. Ніяких зайвих думок. Все. Очищаємо свою голову, уявляємо себе на хмаринці. Хмаринка світла-світла, біленька-біленька, легка-легка, і ви на ній піднімаєтесь вверх. В цій хмаринці ви бачите перед собою блакитне небо і тільки світле, блакитне небо і нічого більше. Вдалечині тільки горизонт. Ніяких зайвих думок, ніяких зайвих картинок, нічого. Тільки ви на хмаринці і навкруги простір, свобода, нічого, нічого, нічого. І ця хмаринка вас несе вперед. Вона летить не швидко, але на спокійно. І ви починаєте розслаблятись. Ваша голова стає легкою, вам легко лежати, легко переворачувати себе. Прийміть зручну позу, накрийте себе ковдрою або пледиком, хто що любить. Розслабтесь, повністю розслабтесь і прийміть ту позу, в якій ви можете заснути, яка вас розслабляє і робить вас як пушинка, щоб ви змогли себе побачити на цій хмаринці, яка вас несе приємні сновидіння. Думаємо про позитив, позитивні думки притягуємо. Уявіть собі, що ви на цій хмаринці прилітаєте туди, де вам хочеться побути, де ви відчуваєте себе в безпеці, де вам комфортно, де ви відчуваєте свято на душі. Уявіть, уявляйте.
Розслабляйтесь, розслабляйтесь. Ви відчуваєте, як ви вже починаєте трошечки в сон склонятись, починаєте засипати, розслабляти свої м'язи, тіло стає слухняне, спокійне, нервова напруга сходить, зменшується. Вам стає все легше, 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 і ви розслабляєтесь, і засинаєте, засинаєте, заплющуєте очі, заплющуйте очі, заплющуйте і розслабляєтесь. На добраніч, мої любі, на добраніч.